Привіт! Ранок вихідного дня. Поїздка за місто. Божественна Тойота. Мабуть, так виглядає типова пенсія, але не в нашому випадку. Насправді ми їдемо за тим, що дуже полюбляє молодь. За сорокарічною класикою, але є нюанс. Ця тачка останні три роки стояла в гаражі і навіть не заводилась. Я не знаю, чим все закінчиться, але мені здається, це буде цікаво. Тож, поїхали з нами, подивимось. Ми приїхали. Я чекав цього багато-багато часу. І нарешті цей момент настав. За цими воротами знаходиться ціль нашого приїзду та мрія багатьох молодих хлопців. Ну, ми відкриємо.
My life be like, my life be like, my life be like, my life be like.
Да. Ну, взагалі-то це очікувано, але, чесно кажучи, я трохи шокований. Бо тут, окрім самої тачки, роботи буде забагато. По-перше, нам її треба розгрести. Ну, цим ми займемося.
It's time like this that I make you say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. A lion sacrificing the price you pay. Even things in. Sometimes I fall, I sin. My heart
Не будемо витрачати час.
quenched by with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded, low key and staying candid, reflecting all the things I try my head at. Search for the equations, persuasions I'm used to finding comfort in the zone of dusty bones I get loose to a mountain is fountain, spinning in monster ingrained in its octane. Explosive I working, rolling down his collapse hustle, encircled by my forty like the mountains around the castle, stay afloat.
Так, ну що, ми тачку трохи звільнили. А, я не знаю зараз її технічний стан, але знаю, що три роки тому вони своїм ходом сюди заїхали. А, але перш тим, як запускати її, треба ще деякі маніпуляції зробити. Тут, ну, місця доволі мало. Тому, по-перше, ми її викатимо на вулицю. І вже на вулиці ми перевіримо паливо, свічки, охолоджую рідину. Що там треба? Ну, все таке, і потім вже спробуємо її запустити. Так, наші складнощі продовжуються. Значить, тачку поставили на цеглини, і в неї спустило колесо. Тож вона зараз лежить на цеглинах, ми її викатити не можемо. Треба підкачати колесо, та я дуже сподіваюся, що цього буде задостатньо, щоб ми витягнули ці цеглини, і вона могла виїхати.
Was that help to win in goblins The best could never express. Saw the sound of fool up in this my breast project. Cause time like this, I make you say.
Що, погнали?
You see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. And I'm sacrificing the price you pay. Feeling like things do. Sometimes I fall asleep. My heart feel desire be more like you. Trying not to quench fire with the things I do.
Добре, ми заздалегідь підготували акумулятор, трохи свіжого палива, тому що тут літрів двадцять є, але, як ви розумієте, воно вже застаріле, та дистильовану воду. Вона нам теж знадобиться. Уф. Легенда. Мотор ем двадцять б двадцять п'ять. У народі просто павук. Тож, що ми маємо? Тут сухо, о, тут щось волого. Радіатори, мабуть, протік трохи. Так, нам треба викрутити свічки, тому що, як ви розумієте, за три роки ніякої масляної плівки вже на циліндрах немає. Зараз спробуємо трохи туди капнути масла, щоб заводити не на суху та, ну, повернути компресію. Потім поставимо акумулятор, так, і, мабуть, після цього попробуємо завести її.
My life be like
Так, ну перша гарна новина. Свічки в доброму стані. Колір як треба. Ну, подивимось. Все одно їх треба буде міняти. На перший час вистачить. Я підготував тут масло. Трохи ляпнемо у циліндри.
in this world I sin, close to thin, to thin, to the God I send. Walls I've helped to win. In goblins, so the best could never express. Saw the sound of fool up in this my breast project. Cause time like this, I make you say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. And I'm sacrificing the price you pay. Feeling like things do. Sometimes I fall asleep. My heart feel desire be more like you. Trying not to quench fire with the things I do.
Ха, а ви кажете. бе ем ве, три роки. Повний рівень. Нічого не доливав. Так, і що в нас залишилось? Додамо зараз свіжого палива і спробуємо завести її.
My life be like
Так, і останній штрих – акумулятор.
Dum dum diddy, here come the boy from the capital city. Last stop, And the great nudity, but it bars of the truth will do. Uh, I believe there's a bright that's dawning, and I believe in the kingdom coming. I believe if you seek the truth, you don't need to look far, 'cause it's gonna find you.
<laughs> Не проворачивается. Ось вам і контент. У нас заклинуло замок. Це не блокіратор руля, це, це просто не провертається замок. О, О, я. Ну що, полетіли. Гарний звук. Так, мені звук не подобається. Якась вібрація по полу пішла, я ногами відчув. Та, да, такий дивний звук, такий жжж, щось як в натяг йде. Пом, ремінь. А що з ним? Так, звук дивний. Це, мабуть, ремінь. В нас лється пальне. Так, ну що розповідати? В нас лється зі шлангу пальне, але це не проблема. Зараз підтягнемо хомут. Має бути все добре. А в цілому я задоволений те, що він взагалі завівся. Зараз ми це усунемо. І я розкажу трохи про саму тачку, що це за авто, що з ним далі буде і взагалі чому ми сюди приїхали.
Отже, я знов чистий, красивий. <laughs> Цього не, не можна сказати про машину, але давайте я вам розповім трохи її історію. Це B M W триста двадцять п'ять, у кузові E тридцять. вісімдесят шостий рік, це одні із останніх місяців так, так званого першого перехіду. По заводу тут у комплектації мав бути люк, підвіска M technic, редуктор з блокуванням та так звані Sport Seats, це спортивні е, сидіння з бічною підтримкою. Історію конкретно цього авто я відслідкував десь з дев'яносто шостого року. Тоді вона була зареєстрована в Донецькій області, потім якось вона попала в Одесу. На початку нульових в неї був власник. Одні казали, що він механік, інші казали, що він маляр, але він дуже плотно зайнявся цією тачкою. Вже при ньому були зроблені оці арки розширені, як спереду, так і ззаду. І це метал, дуже якісно зроблено. Потім цей капот. Якщо ви звернете увагу, цей капот ширше, ніж звичайний на е тридцять. Також ця радіаторна решітка, вона без так званих ноздрів. Також морда була зібрана як другий перехід, тобто бампера другого переходу, ця панель, фартух другого переходу. Люк став електро, він був на ручці такий. Також салон був перешитий такою червоною з чорною алькантарою. Мабуть, це була червона алькантара та чорний кожзам, але кожзам вже обліз. Ну, такий собі вигляд має. Також він зробив шумовіброізоляцію та по всьому салону прокинув акустичні кабелі, тобто була така мінімальна підготовка під якісний звук. Але це не було зроблено. Більш того, за легендою, він не закінчив цю машину. Йому там оставалося, ну, мабуть, тільки зібрати її, але закінчилися нерви, час, терпіння, і він її продав. Потім вже новий власник в дуже короткий термін її зібрав, і о, на протязі двох або трьох років вона змінила два або три власники. Це був не найкращий період у житті цієї авто. Я десь от прикріплю фотографію. Отут не було цих молдингів, вони були зашпакльовані. Не було однієї фари, був якийсь побитий бампер. Задній бампер був першого переходу. Не було ні спереду, ні ззаду цих юбок. Один фонарь був розбитий, другий був, був тонований, вони були різних кольорів. Що цінне, це був спойлер M Tech один, M Tech один. Тонування було взагалі як ніч. Темне-темне, нічого не бачив навіть у день. Так, по салону о, цієї верхньої панелі не було, там висіли якісь проводи з електролюку, якась була магнітола, яка не робила, ручка ка пе пе Була теж якась така розхлябана, болталася. Руль був M Tech перший також, але з такою вже облізшою шкірою. Ну, в цілому це була така гарна заготовка. По технічці. Значить, як я вже казав, тут двигун ем двадцять б двадцять п'ять. Тут є таке блокування диференціалу, тут рідна коробка. Що реально крутого в цій тачці? Це одна із небагатьох чесних е тридцять в Україні, мабуть. Тому що в неї були рідні документи, в неї стоїть рідний мотор, рідна коробка і, мабуть, блокування. Ну, принаймні по маркуванню, та це воно. І ця авто у п'ятнадцятому році була переоформлена без всяких зусиль, без якихось підводних каменів. І десь з тринадцятого року в неї почалося це от останнє перетворення. І от зараз ви бачите цей фінальний результат цього періоду. Я зауважу, що цього періоду, тому що зараз є бажання зробити з неї щось більш круте, гарне. На жаль, багато е тридцять в нашій країні, вони пішли під дрифт, тачці просто розривають, вони б'ються, вони перетворюються просто на купу брухту. Та дуже мало людей залишилось, хто цінить саме цей кузов е тридцять як класику, як старе класичне авто B M W купе вісімдесят шостого року. Це дійсно круто. Тому було прийнято рішення зайнятися її відновленням. Так, що зараз ми маємо по тачці? Із нестандартних опцій. Бампер M Tech два. Це копія. Значить, диски це, якщо я пам'ятаю добре, це сьома серія, мабуть, е тридцять два. Ширина вісім з половиною, діаметр шістнадцять дюймів. Так, ми повернули молдинги. У нас ді ті ем склоомивач один, другого немає. Ну, китайські гайки, дуже прикольно виглядають. Це вже бампер другого переходу. Він тут підпилений, склеєний, підігнали як треба. Е, юбка Kamei першого переходу, але її зробили під другий переход. Маємо такий дактейл над заднім склом. M Tech перший. Задні фонарі та передні повторюючі повороту. Е, це, мабуть, фірма Депо, Smoke Style, якось так. Тобто вони тоновані. Далі, салон. Китайський руль типу Momo. Отакий. Отакий, бачите. Це, це не руль, це не метал, це якийсь пластилін. Крісло O M P, ковш, без регулювань.
Трьохточечні ремені Шрот, німецькі, якість. Перемикач передач Razo, Японія, оригінал. Якась магнітола Піонер, вона вже старенька. І дуже крута і рідкісна штука на е, цьому кузові — це оці от квартирки, чи як називається, розпашні. Це опція. Виглядає дуже круто, дуже ефектно. Також тут у підвісі стоять койловери. Це е, китайські full-tap Maxpeedingrods. Зараз це десь е, середнє положення. Можна взагалі впустити на підлогу. Також останні років п'ять до заточення у гаражі е, були у цій тачки такі спортивні. Вона брала участь у багатьох е, змаганнях, таких як спринт-слалом, драг-рейсинг, були навіть тренування по дрифту. Звісно, це не пройшло безслідно. Страждав кузов, страждала підвіска. Це все перероблялось, тачка вже перекрашувалась не раз. Та десь у дев'ятнадцятому році вона навіть поїхала на виставку у Румунію. Це була так міні-делегація з чотирьох крутих е тридцять з Одеси. І, ну, було що показати румунам. На жаль, в неї зараз не дуже гарний стан, але це є мета – зробити її знов вартою нових виставок, нових фестивалів, щоб можна було її показати іншим людям та не було соромно. Отже, фіналка. Ми зараз що будемо робити з цією тачкою? Ми ще не маємо планів взагалі, що це може бути. Більш того, я не знаю, що з цього вийде. Ну, я сподіваюся, що щось вийде, але в нас немає ніякої впевненості. Тож, перш за все, ми її забираємо в Одесу, заганяємо на СТО, там ми виправляємо найбільш критичні проблеми по технічній частині. Ми замінюємо систему охолодження, ми міняємо всі масла, фільтра, також перевіряємо ходову частину. І, мабуть, це буде все на першу частину. Далі ми займемося зовнішністю. Є вже декілька ідей, навіть деякі запчастини вже їдуть сюди. Але я вам покажу це пізніше у наступних серіях. Також ти можеш спостерігати, ну, так би мовити, у реальному часі за цією тачкою на сторінці Instagram, от десь отут буде посилання. Не забувай підписуватися на канал, підписуватися на Instagram та чекай нових серій. Побачимось, пока. Ох, буде це.